Чуєш? Ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка в спекотну каламуть, в заметіль, в сніги, коли інших вже не ждуть, вже й забули їх, і коли листів нема із далечини, інші вже не ждуть дарма, стомлені вони. Ти чекай, я повернусь, і не зич добра тім, хто каже: далі йди, вже забудь, пора. Хай знає мати син, що мене нема, друзі втішаться отим, було й про мене, сядуть коло при вогні та й ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна, ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав, не дано збагнути їм літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене, як я вцілів, як я вижив, знаємо без слів, просто ти чекала так, як ніхто не вмів.